Вітаю, мене звати Марія, і в цьому відеоуроці я познайомлю вас зі світом мехенді. Розповім вам, що таке мехенді і чим воно відрізняється від татуювання. Які існують матеріали для розпису? Хна, джагуа та фарба для тіла і чим вони відрізняються між собою. Також ви дізнаєтесь, які є стилі мехенді, де можна навчатися розпису, де замовляти матеріали та як заробляти на мехенді. А ще я познайомлю вас з роботами майстрів і поділюся їхніми сторінками в Instagram. З мехенді я познайомилася ще у старших класах. Тоді я займалася йогою і активно приймала участь у різних тематичних заходах і подіях, де малювали мехенді всім бажаючим. А згодом і мені дали конус у руки. Так я почала займатися розписом тіла. Вже в студентські роки я підробляла, розписуючи своїх одногрупниць, друзів та знайомих. В дитинстві навчалася у художній і музичній школі, а за освітою спеціаліст по графічному дизайну. Коли у 2017 році я переїхала до Києва, то вирішила зайнятися своєю справою і почала з мехенді та дизайну. Спершу я копіювала роботи з інтернету або імпровізувала, але з часом зрозуміла, що мені не вистачає майстерності, тому пішла навчатися в онлайн-школу мехенді Ірини Олександровської, де закінчила 5 курсів і у 2021 році була куратором школи. Паралельно з навчанням я займалася індивідуальним розписом та приймала участь у різних заходах у ролі майстра. Набравшись досвіду та знань, я вирішила відкрити свою онлайн-школу М-Ло і запустила перший курс мехенді на телефоні у 2021 році. Зараз я готую серію курсів для вас, для того, щоб ви могли поринути у світ мехенді і стати майстром у цій справі. Я сама люблю мехенді і не уявляю свого життя без нього. Для мене це терапія, релаксація і заробіток одночасно. Мехенді – це древній вид мистецтва, якому нараховується близько 5000 років. З мови хінді мехенді перекладається як хна, а на англійській мові звучить як хена, що теж означає хну. Саму хну виготовляють з чагарника лавсонії, який росте в спекотних країнах, таких як Судан, Марокко, Індія та Пакистан. Культура та традиції в цих країнах різні, відповідно сформувалися різні стилі мехенді.
Хну вирощують не тільки для розпису, її ще використовують як лікувальну рослину, а також використовують для фарбування волосся, тканини, а з квітів роблять навіть парфуми. Мехенді в цих країнах традиційно вважається розписом наречених. Татуювання – це вид мистецтва прикрашання тіла, яке наноситься спеціальними фарбами голкою під шкіру, травмуючи її. Це забезпечує довговічність та глибоке поглинання фарбуючого пігменту. Сам процес татуювання болісний і потребує від майстра спеціальної підготовки, щоб забезпечити необхідні умови для збереження здоров'я клієнта. Мехенді, на відміну від татуювання, наноситься на верхній шар шкіри, не травмуючи її. Сам процес розпису приємний і розслабляючий. Також розпис хною можна називати тимчасовим татуюванням, оскільки воно тримається в середньому від 1 або навіть до 4 тижнів. Розпис хною можна робити перед нанесенням справжнього татуювання, для того, щоб подивитися, як малюнок буде виглядати на шкірі та звикнути до нього. В мехенді є три основні стилі. Це марокканський або африканський, арабський та індійський. Оскільки це древнє мистецтво і майстри подорожували по всьому світу, то з часом стилі почали змішуватися один з одним. Марокканський стиль стилізований і складається з геометричних елементів. Його переважно наносять для захисту від зглазу та порчі. В ньому використовуються в основному крапки, лінії та геометричні форми, такі як трикутники, квадрати або ромби. Традиційно марокканський стиль розписують шприцами, хоча це не дуже зручно, але підходить для цього стилю. В цьому стилі розписують і жінок, і чоловіків, і навіть вагітних. Арабський стиль вважається найжіночнішим. Він з'явився після появи ісламу. Іслам прийняв цю культуру і вніс свої корективи. Згідно ісламу, в мехенді не можна використовувати зображення людей, тварин, божеств та навіть тексти, будь-які зображення, які мають якийсь сенс або значення. Тому у арабському стилі використовуються переважно просто квіткові орнаменти. Перед весіллям теж проводять традиційний розпис хни наречені. Чоловікам мехенді не малюють.
В арабському стилі є класичний і сучасний стиль. Вони відрізняються між собою щільністю орнамента. В класичному стилі він більш щільний, менше вільного простору, а сучасний стиль він більше просторий і вільний. Індійський стиль вважається найскладнішим з усіх. Якщо в попередніх переважно розписують тільки руки, то в індійському стилі розписують руки від кінчиків пальців до ліктя або навіть плеча, а на ногах розпис роблять від кінчиків пальців і аж до коліна. Традиційно на весіллях можуть зображати навіть цілу історію зустрічі наречених. В індійському стилі можна зображати і божеств, і портрети людей, і тварин, і орнаменти, і будь-які рослинні елементи. Кожен елемент індійського розпису означає родючість, достаток і благополуччя. Бажаю всього найкращого подружньому життю наречених. Доки наречена носить мехенді, вона може не виконувати хатньої роботи. Сучасний стиль може поєднувати в собі всі три класичні стилі та навіть елементи дизайнів татуювання. Кожен майстер малює те, що йому подобається і що ближче до душі. Також окремо можна виділити еротичний розпис. Це коли розписують не тільки руки, а роблять розпис усього тіла. Це дуже гарно і підкреслює витончені лінії фігури. Насправді у стилі мехенді можна розписувати не лише тіло. Якщо знати основи та техніку, у стилі мехенді можна розписувати мандали, картини, свічки, новорічні кульки, екосумки, одяг, будь-які предмети і поверхні. Що таке хна? Хна – це порошок, який виготовлений з чагарника лавсонії, яка проростає в спекотних країнах, таких як Судан, Марокко, Пакистан та Індія. І відповідно до штату та країни, де проростає хна, називається порошок. Наприклад, існує раджастанська, пакистанська, іранська хна або хна соджат. Нижні листочки лавсонії використовують для виготовлення хни для волосся, а верхні використовують для шкіри, оскільки вони отримують більше сонячного світла і яскравіший колір дають на шкірі. Листя висушують, подрібнюють і просіюють. Для тіла хну просіюють набагато більше, для того, щоб вона була консистенції борошна, завдяки чому можна отримувати тонкі лінії при розпису.
Взагалі хна має антисептичні, протизапальні властивості. Її використовують для обробки ран та опіків на шкірі. Розпис натуральною хною дає виключно коричневі відтінки. До того ж, на різних частинах тіла, на різних людях хна проявляється по-різному. У когось колір буде темніший, у когось світліший. Але найяскравіші частини тіла, де проявляється хна, це зазвичай долоні та ступні. Хна в готових конусах – найрозповсюдженіший матеріал для розпису тіла. Але її склад насправді невідомий. Найпопулярніший хна в конусах – це зазвичай галеча. Вона може бути різних кольорів – білого, рожевого, зеленого, синього, коричневого, чорного та інших. Швидко засихає і знімається такою плівкою. Але якщо насправді знати, як проявляється натуральна хна, то можна зрозуміти, що нічого спільного ця фарба не має з натуральною хною. Це просто фарба для тіла, яка називається хною. Є, звісно, і натуральна хна в готових конусах. Але туди додають консерванти, оскільки натуральна хна не може довго зберігатися без холодильника або морозильної камери. На відміну від покупної, яка може місяцями лежати, не змінювати своєї консистенції і не втрачати кольору. Але існують випадки, коли від покупної хни у майстрів або їх клієнтів була алергічна реакція, яка проявлялася як першіння в горлі, головний біль, а на шкірі могло бути почервоніння, пухирці або навіть опіки. Саме тому професійні майстри мехенді замішують пасту хни самостійно, для того, щоб бути впевненими у складі, термінах придатності та якості матеріалів. Це відповідальний підхід до справи з турботою про клієнта. До складу самозамісу входить порошок хни, додається цукор для того, щоб паста була тягучою і її було приємно малювати. Також додають ефірні масла, це може бути масло лаванди, евкаліпта або каяпута. І вода. Самозаміс настоюється від 4 до 12 годин, і тільки після того хну можна наносити на шкіру. Пасту хни на шкірі потрібно тримати від 6 до 12 годин. А потім малюнок проявляється від рудого кольору до коричневого протягом 3 діб.
Чи буває алергія на хну? Насправді натуральна хна – це гіпоалергенний матеріал. Лише іноді зустрічається індивідуальна непереносимість компонентів, які можуть входити до складу пасти. Наприклад, можуть бути алергічна реакція на деякі з ефірних масел. Тому перед розписом бажано запитувати та уточнювати у клієнта, чи є в нього подібні алергічні реакції, або робити тестовий розпис. В інтернеті можна зустріти страшні фотографії з алергією на хну у вигляді опіків або пухирів. Але насправді це алергія на хімічний фарбник, який називається урзол. Він має чорний колір і його часто додають до складу фарби для волосся та брів. Урзол має накопичувальний ефект, тобто алергія може проявитися не одразу, а чим більше буде контакт з урзолом, тим гірші можуть бути наслідки з часом. Крім хни, існують ще інші матеріали для розпису, такі як біла фарба для тіла та джагуа-гель. Біла хна – це насправді не хна, а фарба для тіла на основі клею. Її наносять на верхній шар шкіри і тримається вона в середньому від 3 до 5 днів. Її можна придбати в спеціалізованих магазинах для майстрів мехенді. Для зручності її з пляшечок переливають в конуси. Розпис білої фарби для тіла чудово підходить для весілля. Джагуа-гель – це відносно новий матеріал серед майстрів мехенді. Він виготовляється із фрукту геніпа американа, який проростає в Південній Америці. Тутешні індіанські племена використовують його для розпису свого тіла. Сам сік фруктів він має прозорий колір, але при контакті з повітрям він окисляється і можна отримати на шкірі чорнильно-синій колір, схожий на колір татуювання. Саме тому джагуа використовують перед тим, як зробити справжнє татуювання. Такий розпис на шкірі тримається в середньому від 7 до 14 днів. Але техніка джагуа насправді не така проста, оскільки вона не терпить помилок. На відміну від хни, кожна помилка, зроблена при розписі, обов'язково проявиться. Деякі майстри навчилися поєднувати між собою джагуа-гель та хну. Називається хенгуа. Він має більш шоколадний відтінок кольору на шкірі. Чи можна розпис джагуа або білою фарбою назвати мехенді? Я б сказала, що ні, оскільки мехенді саме слово перекладається як хна. Тобто традиційно мехенді розписують саме хною.
А розпис джагуа-гелем та іншими фарбами для тіла можна вже назвати тимчасовим татуюванням або розписом тіла. Де можна замовити матеріали для розпису? Хну можна придбати в будь-якому індійському магазинчику або в магазинах східних товарів, на ярмарках тематичних або фестивалях. Але якщо говорити про якісні матеріали для майстрів мехенді, то краще їх купляти саме у майстрів мехенді. Я раджу вам інтернет-магазин Beauty Мехенді, де продаються завжди якісні, свіжі матеріали, у них завжди гарне пакування і високий сервіс. Я сама замовляю в цьому магазині матеріали вже кілька років і вам рекомендую. До того я пробувала замовляти в різних місцях, але постійно були якісь питання. Окрім хни, тут можна також придбати джаго-гель, тренажери для практики, пластир для мехенді та інші матеріали, які допоможуть вам у своєму розвитку. Що повинен знати майстер мехенді? Насправді, для того, щоб називатися майстром мехенді, недостатньо просто вміти робити гарні малюнки на тілі хною або іншими матеріалами. Справжній майстер мехенді має добре знатися на матеріалах для розпису і відповідати за їх якість перед клієнтом, знати, як готувати шкіру до розпису та доглядати за розписом після, вміти малювати на різних частинах тіла, робити самозаміс і крутити конуси. Також важливо бути знайомими з базовими елементами мехенді та основами композиції. Чудово, якщо майстер вже знайшов свій неповторний стиль і створює авторські дизайни. Окрім того, дуже важливо створювати затишну атмосферу для клієнта та приємні умови. Справжній майстер мехенді постійно навчається та вдосконалює свою майстерність. Де і як можна навчитися мехенді? Насправді є два способи. Перший – це самостійний, коли ви самостійно копіюєте роботи з інтернету, аналізуєте їх, досліджуєте самостійно матеріали для розпису, На практиці намагаєтеся пристосуватися, як малювати на різних частинах тіла. Самостійно навчаєтеся, як спілкуватися з клієнтом, як створювати атмосферу, як вести замовлення та все інше, все на своїх помилках. І другий спосіб – це навчатися у майстрів, які вже пройшли цей шлях власних помилок і готові ділитися своїм досвідом з вами. Навчатися можна на різних майстер-класах, курсах, індивідуальних консультаціях, як онлайн, так і офлайн. Я сама пройшла тернистий шлях самонавчання, але навчання в онлайн-школі мехенді значно пришвидшило мій розвиток і підвищило мою майстерність в багато разів. Саме тому я створила для вас курси, де ви зможете краще пізнати світ мехенді і стати майстром у цій справі. Де навчатися і у кого – вибір за вами. Як можна заробляти на мехенді? Для того, щоб заробляти на мехенді, можна займатися, наприклад, індивідуальним розписом. Для цього з клієнтом можна зустрітися, наприклад, в затишному кафе, якщо це невеличкий малюнок або малюнок просто на руці. Також можна розписувати у себе або у клієнта вдома, якщо є всі необхідні умови та можливість. Або орендувати кабінет чи місце в студії або салоні краси. Ще один спосіб заробітку на мехенді – це участь у масових подіях та заходах. Це можуть бути ярмарки, фестивалі, корпоративи, різні свята, вечірки або навіть весілля. Вас можуть запросити як розважальний контент для гостей за погодинну оплату. Або ви можете орендувати місце на такій події і заробляти розписом. Якщо у вас достатньо досвіду, також ви можете проводити навчальні курси, програми або майстер-класи онлайн чи офлайн і заробляти на цьому. Якщо ви вже майстер мехенді і добре знаєтеся на матеріалах, ви можете відкрити свій магазин для майстрів мехенді, де будете продавати все необхідне для майстрів мехенді. Ще можна заробляти, розписуючи різні предмети декору або одяг, і продавати свої роботи. Сьогодні я вас трохи познайомила зі світом мехенді, але насправді він набагато глибший і цікавіший, ніж я вам розповіла. Якщо вас зацікавило, я запрошую вас на свої навчальні програми та курси. Рада буду бачити вас. До зустрічі!